Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні дійшла черга посилки від Олени. Посилка дуже велика. Так що зараз переглянемо, що Олена прислала. Така кераміка кольорова синя, під корал, такі брусочки коралу. Ще тут браслет розсипався, круглі намистини коралу, кракле різні. Тут червона, рожева низочка, тут така блакитна, тут три кольори. Блакитний, бірюзовий і рожевий. Намисто з трьох ниточок. Отако, бачите, і ще браслетики. Говліт, перли тоновані жовті, такі чорні перли. Перли, довга низочка з крихтою, ну крихта дешевила. Перли, перли самі собою дуже гарно виглядають, а з тою крихтою вони втратили свою красу. Звичайна низочка і браслет, дві навіть низочки і дві низочки і браслет з таких перлів, ще сережки. Таке намисто з насіння. Я не знаю, як воно називається, але я знаю, що насіння. І чорні. Вулканічна лава, є такий кулончик і сережки. І це теж насіння. Крупніше, більше і дрібніше. Такі з мушлі намистини і такі чіпси з мушлі. Ще такий браслетик є. Такі намистинки. Ніби все вам показала за камерою, напевно. А, пропустила ще такий браслет і підвіски різні. От тепер, мабуть, все. Іду питатися Олени її побажання, а що у мене вийде, я вам покажу.
Оновлені прикраси для Олени готові. Починаємо намистотерапію і подивимося, що у мене вийшло. Із намистин мушлі, вони трошки мають перламутру. Олена хотіла сотуар. Я його зробила. Намистинки на піни і такий сотуар. Але так як намистин залишилося ще багато, то я зробила до нього ще дві подружки. Якраз вийшло на дві подружки. Ось такі три намиста, їх можна носити разом, можна носити окремо, то вже як буде настрій у Олени. Із перлин Олена хотіла одне класичне намисто, як я кажу, до футболки. Ось я його зробила, перенизила і додала позолочену фурнітуру гачок. Із інших перлин Олена захотіла, щоб був замочок тогл і можна було до нього прикріпити якийсь кулончик. Що я і зробила. Правда, ці вже намистинки я дала через бісеринку, таку золоту. Фурнітура позолота двадцять чотири карати. Тут бейл, він відкривається. Зробила такий кулончик, його можна зняти. І може бути як звичайне намисто. І Олена їх вдіне як пару. Ще з інших я зробила дворядне, таке перекручене. О, як я бачу, що вони всі сюди вміщаються. Бачите? Дуже гарно, буде багате намисто. Я додала позолочену фурнітуру і бісеринки, і гематит.
Дві низки одинакові, тільки зміщені позолочені гематити, і перекрутила. Їх можна і розкрутити, і буде просто як дві низочки, або закрутити, подовжуючи ланцюжок. Із залишків зробила більш нарядне, із позолоченими намистинками. Ой, як багато всього поміщається сюди. О, дивіться, скільки, яка краса. Так, ці забираємо і ці забираємо. Все я покомбінувала, мені самій було цікаво. Додала такі фурнітурні позолочені намистинки і гачок. І ще було трошки намистин, то я зробила сережки і браслет. Звичайний, він підійде до будь-якого намиста з перлин. Із коралу зробила дві подружки. Великі дала спереду, а круглі дала позаду. Між кожною дала таку шапочку і роздільну золоту фурнітура бронза золото для переходу. Таку намистинку і решту вже круглі до гачка. Їх можна по одній носити, а можна і разом. Із крихти Олена хотіла таке кольє. Я крихту наділа на піни і зібрала, але ще залишалися намистинки крихти, бо її було досить багато. А, ви не знаєте про крихту. Це була друга посилка, я її отримала вже після того, як відзняла відео до, тому цієї крихти в відео до нема, це просто було в пакетику розсипана крихта. І такі скляні і дрібні намистини. Все. Тому я вже не дознімала, просто вам розказала. Ось, зробила сережки такі.
І сережки можуть підходити і до подружок попередніх. Ну і браслет. Браслет повторює кольє. По центру крихта на пінах, вулканічна лава кольору бронзи в шапочках і на закінчення. І ще залишалося трошки крихти і по пару намистин, то я ще зробила одно намисто. Дивлюся, як вони підходять. Ну, в принципі, може бути, це вже залежно від образу. Ось покажу вам, як закінчення кольє. Я зібрала ті капельки, ще дві намистинки такі залишилися. Ну і, звісно, крихта на піни через кільце до замочка. Із жовтих перлин Олена захотіла також, щоб замочок був тогл і кулончик. Я зробила кулончик, ну, але Олена, якщо захоче, вона сюди зможе прикріпити будь-який інший. Це є комплект, браслетик і намисто. Кулончик знімається, бейл зйомний. Дала такі гематитові матові позолочені намистинки, тому що інакше бейл не відкриється. Треба трошечки тоньше, щоб він зігнувся. Бачите, щоб була от така частина, яка проходить через кільце. Якщо б не, я не дала цієї намистини, то планочка і перла, бачите, не, не пройде. Тому прийшлося дати, але воно додавало цікавості і яскравості. Із насінин фасолин Олена хотіла лише зібрати. Я дала бісеринку, тому що так воно криво лежало, а з бісеринкою воно уже рівненько лягають намистинки. Це є дві, дві нитки. Так, їх можна по одній носити.
Можна дві разом. Тут я все через бісеринку і дала замочок. Так, де той наш замочок? Ось замочок, щоб можна було і три рази обернути навколо шийки. Ось. А можна носити ще ось так, вам покажу для довгих намист. Оцю коротшу верхню перекручуєте і в неї продіваєте довшу. Ось так воно виглядає. Такий вузлик цікавий, бачите? Так само із червоних фасолинок зробила, із замочками через бісеринку, дві низки. І ще були дрібненькі фасолинки, їх можна разом вдягнути. Також, бачите, замочок. Можна їх носити окремо, можна носити разом. Дивіться, як багато гарно виходить. Звісно, можна щось додати для цікавості. Ось такий таке кольє з квіткою. Тоді ми його і розглянемо. А ще були чорні фасолинки, там такий був отвір тоненький, що мені навіть ювелірний тросик не проходив. То я повертаю Олені. Вона каже, що попробує бісерною ниткою. Ну, не знаю. Якщо ювелірний тросик найтонший не пройшов. Хоча якось африканці нанизали, не знаю, як вони нанизали, чесно. Ось сережки. Поміняла швензу і додала коралинку. Додала коралинку сюди і між кожну вулканічну лаву також дала для яскравості червону коралинку. Воно вже не таке сумне і цікавіше. Шапочки.
Закінчення замочок. А і ще є браслетик. Так що цілий комплект. Із чорно-білого я просто перенизала і поміняла фурнітуру, залишила в такому вигляді чокер, тільки дала позолочену фурнітуру і замість намистин пластикових я дала позолочені шапочки на перлинки. Воно стало виглядати, як кажуть, дорого багато. Дивіться, яка краса. Із А, пропустила, що до жовтого є ще сережки. До цього комплекту зараз достанемо його. Багато всього, сережки впали. Ось до цього комплекту сережки повторюють. Зараз, зараз хочу показати вам. Ось, сережки повторюють кулон. Із бірюзового самі намистини гарні, тому я тільки додала роздільні позолочені, зробила сережки і браслет. Дала такі квадратні позолочені гематитові намистини, замочок. І тут так само, тільки в намисті гачок. Із чорних перлин я зробила три низочки, такі, що перекручуються. Ну, звісно, можна їх і розкрутити. Додала фурнітурні намистини для яскравості через певний проміжок. Ну і тут замочок з ланцюжком. Із такого блакитного кракле використала ще срібний хрестик Олени. В сережках поміняла швензу і фурнітуру.
Я пробувала по-різному і нічого я не придумала, тому що, бачите, як вони скручуються, отвір збоку. Тому я тільки поміняла фурнітуру, проміжки інші, додала хрестик, щоб воно вже було зовсім інше, замочок, гачок. З рожевого кракле зробила таку низочку, додала фурнітурні намистини і шапочки, і ще зробила сережки для комплекту. На браслетик не виходило, ну або це було би дуже коротке, дуже, навіть, ну, все одно не виходило. Тому я вирішила зробити трошки довше намисто, але вже без браслету. Ось такі шапочки, намистина така, між намистинами роздільні і гачок. Із галтовки кракле вирішила зробити дві довгі низки, не відносно довгі, тут вже закінчуються. Звісно, що можна їх вдівати ось так. Три різнокольорові, які можна носити разом і окремо. Можна вдягнути як коротке намисто, так і можна вдягнути три низки довгих намистин. Іноді треба мати і такі довгі, можна по светру, можна, якщо блузка і комірець, щоб нижче було. Ну, Олена розбереться. Із кераміки зробила таке етнічне намисто, додала фурнітуру, такі намистини в формі самих намистин кераміки.
Центральні дала роздільні, тому що коли не давати, то вони, бачите, не гнуться. Ось такий конектор, дала його двійним, двосторонній, так що можна буде повернути на будь-яку сторону. І для з'єднання дала фурнітурні маленькі, щоб звузили мені доступ. Ну і, звичайно, гачок, замочок. І ще залишалося, їх було дуже багато. І ще вийшло одно намисто. Я так собі, коли вже зробила, подумала, що їх можна і разом вдягнути. Ось дивіться, як воно гарно виглядає. Як кажуть, дорого, багато. І з залишків ще вийшов браслетик такий і сережки. Тут я дала трошки іншу фурнітуру, щоб вони відрізнялися, і згарди. Знову ж, щоб це було зовсім інше намисто. Такий конектор і гачок. Воно, бачите, вже зовсім інше. Тут на сім низок. А із синьої кераміки я посортувала все по кольорах. Спочатку я думала зробити жовто-блакитне. Мені так щось хотілося. Жовтих, правда, було небагато, але я додала ще фурнітурні намистини і зібрала. Але мені воно не сподобалося. То не був той ефект, який я очікувала, тому я жовті забрала, додала білі і таки зробила синьо-біло-блакитне. Використала Олени кулон, він такий має великий отвір, так що він тут по центру нормально мені вписався.
Додала фурнітурні, мені бракувало вже намистин, бо я зробила на дев'ять низок, може, треба було на сім зробити, але так виглядає багатшим. І я закінчила фурнітурними до конектора, а решту вже додала, які були, тим більше їх не видно, і це їх колір шкіри. Так що ось таке намисто. Дала між кожним кольором таку сніжинку фурнітурну і тут дала такі намистинки для переходу в бочечки. І останнє з мушлі я нічого не робила, бо нічого не зробиш цікавого і воно не варте уваги. Я тільки додала ланцюжок, а браслетик розібрала. І я вас здивую, ці намистини із шкарлупи яйця страуса. Але от мені цей кулончик не давав спокою, я його хотіла десь застосувати. І вирішила, що для краси, щоб не біле не було таке скучне, додам бірюзи і оцей кулончик. Кулончик знімається, зараз я вам покажу. І ще залишки вийшов браслетик. Я додала бірюзові намистини і такі сніжинки, що їх розділяють. Це подружки повторюють браслетик. Ну і тут, як я вже казала, я зробила бейл, який знімається. І Олена схоче зніме кулончик, схоче буде з кулончиком. По одному можна носити, можна два разом. І ще були маленькі сережки Олениної доні. Доня виросла, і сережки вже для неї маленькі. То я до тої такої овальної детальки додала бірюзову і таку бірюзову намистинку, фурнітуру зі старине золото і швензу.
До цих детальок двох додала бірюзову намистину і нові швензи. А до цих метеликів по кольору підібрала намистини котячого ока. Ось така сережка вийшла. Це все, що я вам мала показати. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.